Про хейт ви вже там сказали, що не звертаєте увагу, але його дуже багато. Ви на вас там, не знаю, населення поділяється на два типи.
Угу.
Хто вас обожнює, хто вас прям ненавидить.
Я дуже
І...
Мені здається, мені,
тішуся за тих, які мене ненавидять, тому що вони мене неймовірно мотивують робити ще більше те, що їм не подобається.
мені здається, що немає.
Я просто кайфую від того, дістаю море задоволення від їхнього дебілізму.
Що нем...
І згадую нашого геніального актора Амвросія Бучму, який казав, що коли на тебе, на, коли на тебе кидаються оси, значить ти плід дуже класний, то нехай нап'ються моєї сили.
Ну, мені здається, що немає людей, які е, нейтрально відносяться до Ірини Фаріон.
Так, або те, або то. Ну.
Так це нормальний принцип життя, виписаний в книзі книг в Біблії, де чітко сказано, що цей світ – це два слова. Так і ні. Все, що між тими двома словами, від лукавого. А в нас лукавство панує. Тобто в нас люди дуже рідко вміють чітко визначити свою картину світу. Вони завжди допускають якісь напівкольори.